Всім доброго дня. Нічого нового придумали в Аргентині. Значить, гліцерин, щавельна кислота. Пропорція загальновідома. На кілограм гліцерина йде 600 грам щавельної кислоти. Процес виготовлення салфеток. Нагріваю сам гліцерин, чистий гліцерин до 70 градусів. Тут показано. Там 69,7. Все, забрав датчик, щоб мені не мішав. І тепер можна висипати щавельну кислоту. Значить, 2 кг гліцерина я догрів почти до 70 градусів. Тепер температура паде, значить, бо щавельна кислота не прогріта. І прогріваємо далі. Раствор виходить такий мутний. Спочатку, то не раствор, то фактично ще. О, воно таке каламутне. Можна навіть не класти термометр. Ну, ми покладемо спеціально, тому що другий раз вище 65 градусів не треба догрівати. Ну, воно при 60 вже розчиниться. Нагріваємо сугубо на водяній бані. Помішуючи, гріємо до 60-65 градусів, бо якщо температуру підняти вище, почне кислота розкладатися. А нам то не треба. Оце займає трошки часу. Тому повторюся, що придумали це в Аргентині. Показував і Гайдар у себе на каналі, і ми показували на каналі, як ми робимо. Салфетки підуть у донори наші, тобто у відводки, для того, щоб трошки ще добити кліща, який там є. Не кладемо скорше, теж чому? Тому що бджола після зими слабенька, та ми до тих пір не розкладуємо, поки не починає виходити розплід. І так, перший кліщ молодий буде виходити з першого молоду бджолу. Ну, а відповідно по чуть-чуть падати. Помішувати треба до тих пір, поки розчин не стане повністю прозорим. Частково температуру провіримо.
Так, температура росте, ну, відповідно, 40. Зараз. Вона не перший раз робимо, коли в 70 градусів всипати гліцерин, воно паде приблизно до 40 градусів. Довели температуру до 60, розчин став прозорий. То вже фактично вся готовність. Надалі віскозні салфетки використовуємо. Тут 120 таких четвертинок. Якраз дві дози. Дві порції заливаємо. І потім оберну, коли промокне. Зажму зараз кришку. Отак. Коли промокне, частина промокне, тоді салфетки перевертаємо з допомогою пінцета, навпаки, тоді все акуратно, все промочиться. Через пару годин можна їх класти на місце, вони стечуть. На цьому будьте здорові. Використовуйте, якщо комусь підходить, не підходить, не використовуйте. Всім миру і удачі!